І всім привіт! З вами Дайтекс, і ми будемо сьогодні грати в Bloody Fincher Jump. Це дуже класна гра, мені подобається. Я вже в неї пограв, трохи набрав рекордів і собі два костюми відкрив вже. Починаємо. Бачите, тут так класненько все зроблено. Це вже я надів другий костюм, там ще є один костюмчик. Бачите, там є зірочки в углу екрану. То ці зірочки, якщо ви набираєте 30 зірочок, тепер вже 50, то ви відкриваєте новий костюм. Оце я вже так два рази набрав по 30 зірочок і відкрив два костюми. І тепер треба 50 зірочок, щоб відкрити третій костюм. Коли ми помремо, то я покажу вам, який в мене взагалі є костюм. Ого, може так багатенько дострибало. Бачите, тут треба набирати рекорди, так само в углу екрану, але правому. Особливо тут треба багато дуже крутитися, тоді у вас буде набиватися очки. А оце називається Free Fall. Оскільки отак от пролетите, то це буде класніше. Уї! Бачите, який в мене вже стоїть рекорд. І щоб це був Super Fall, треба на ніготь приземлитися. А, оце я помер. Бачите, який в мене найбільший рекорд. Тепер костюми. Самий простий такий, просто дефолт, можна сказати. Це дефолтний костюмчик. Я навіть знаю, як можна дюпати ці зірочки. Просто кожен раз помирати, нормально приземлятися. І тут завжди буде зірочка. Це другий костюм, до речі. Там буде завжди зірочка і можна їх так от дюпати. Ось так от. І одразу помираєш. І отак от по декілька разів. Так можна дуже швидко набрати тут те число зірочок, яке тобі треба. Ой, реклама. Давайте поміняємо костюм, мені це якось найбільше подобається. О, да. А, щось не спрацювало. О. Уї! Все, ми померли. Давай ще раз. Не спрацювало.
Уї! Ой. Бумич. Бачите? Можна сказати, це цікаво. Але якщо у вас є інтернет, або мобільний, або ви сидите вдома, то коли ви помираєте, можна ще краще дюпати. Вам буде плюс 20 зірочок, ви подивитесь відео. Подивимося як. Я вимкну звук. Я вимкну звук. Щось не дуже хочете дивитися. На-на-на-на. Все. <clears throat> Ось бачите, плюс 20 зірочок. Давайте ще раз. Тут надюпаємо швиденько. Уї. Але це тільки один раз можна так от 20 зірочок взяти. Але все одно, що? Оцю тактику з дюпом зірочок ми продумали з моїм другом. Я може ще трохи пограю. Ой. Може ще трохи пограю. О, нова карта. Може ще трохи пограю і закінчимо відео. Ой, ай, на що я це роблю? До речі, я вам одразу нагадую те, що коли набирається 4 лайки, давайте 3, тоді я біжу випускати нове відео. О, ще плюс 20. Чекаємо, вимикаємо звук. Да, добре, давай. Швидше. Трохи, ти мене затримуєш. Бо хочу купити новий костюмчик. Скажу вам, ну, цікавенька гра, там можна сказати таймкілер. Щоб тупо посидіти, якщо чекаєте в черзі або ще десь. Нормально так. Опа. Клоунський костюмчик. Клас. Цікаво. Погано, що тут костюм ніяких ачівок не дають.
Ну добре. Ще один раз ми помремо, і я закінчу відео. Але тепер я вже не буду спеціально помирати. Тепер ми будемо чекати, поки я так от не помру. Бо я тут мастерськи граю. Я вже підучився ж, конечно. Даже тут можна крутитися і вперед, і назад. Ніби backflip і front flip робити. Уй, чітко. Double. А бачите, ще якщо ви робите free fall, то швидше ви йдете вниз. Це трохи не радує. А хоча чому? <gasps> Як я ж не зібрав? Ти що? О. Блін, блін, блін. Ух, я вижив. А, я натиснув випадково. Ні-ні-ні-ні. Фух, встиг. Все, я помер. Ну, на цій чудесній ноті ми закінчуємо. З вами був Дайтекс. Всім па-па!